Каріна, я не розумію, куди ти йдеш у такому вбранні. Марина вийшла з кухні, витираючи руки, і подивилася на сестру, яка стояла в передпокої і одягала легку джинсову куртку. Марина, що ти робиш? Я виходжу. Я ж казала тобі, що сьогодні зустрічаюся з Наталією. Вона повертається за міста, ми будемо багато розмовляти. Сподіваюся, ти повернешся до 11-ї. Марина перекинула рушник через плече і схрестила руки на грудях. І одягни щось більш підходяще, будь ласка. Врешті-решт, зараз кінець вересня. Каріна усміхнулася. Ти, мабуть, забула, що в травні, про який ти говориш, я стала дорослою, і тепер сама можу вирішувати, коли виходжу і що вдягаю. Хочу тобі нагадати, що ти не стара буркотуха, а молода жінка, якій ще немає 30 років. У тебе є чоловік, який потребує твоєї уваги більше, ніж я. Займися Дімою, будь ласка. Марина насупила брови. Як ти смієш так зі мною говорити? Зараз почнеш розповідати, що я була тобі як мати, не спала ночами і так далі. Марина, сестричко, я все це пам'ятаю і люблю тебе за це. Але... Вона підняла голову і понюхала повітря. Здається, у тебе котлети підгорають. Марина побігла на кухню. Коли повернулася, сестри вже не було. Що за бешкетниця, пробурмотіла Марина сердито і повернулася на кухню, сіла за стіл і замислилася над словами сестри. Так, Каріна справді стала дорослою. Але якою ціною це далося Марині? Жінка зітхнула, згадуючи день, коли вона, 12-річна дівчинка, стояла біля дверей спальні батьків і слухала, що там відбувається. «Я ненавиджу тебе, розумієш?» – кричала її мати. «Ти зруйнував мені життя, Світлано». Батько намагався стримати емоції, але погано вдавався. «Це не моя провина, що наша любов згасла. Я чесний з тобою і нічого не приховую. Так, я зустрів іншу жінку і закохався в неї, тому йду». «Петре», – плакала мати. «Твоя чесність мені не допомагає. Я виховаю дівчаток, але скажи мені, що робити». Марина вже доросла дівчинка, а Каріні всього рік. Я не працюю, бо в декретній відпустці. Що мені робити? Світлано, я допоможу тобі, дам грошей, але не можу жити з тобою. Олена любить мене і потребує моєї підтримки. Почувся звук падіння тіла. Мабуть, мати впала на коліна перед батьком. Будь ласка, не залишай нас. Я пробачу тебе.
Можеш жити на дві сім'ї, але не йди. Я не впораюся без тебе, не зможу. Світлана перейшла в істеричний плач. Петро, усвідомивши, що прохання марні, відчинив двері і побачив перед собою старшу дочку. «Марино», – сказав він винуватим тоном. Вона не могла зрушити з місця, не могла відірвати погляду від батька з валізами в руках. Одна з сумок була не застебнута, і з неї випадали його речі. Рука в блакитній сорочці звисала до підлоги, наче намагалася щось схопити. Мати з червоним обличчям, опухлим від сліз, сиділа на порозі і простягала руки до чоловіка, який йшов. «Петре», – повторювала вона, не помічаючи наляканих очей дочки. Петро важко зітхнув, що повернуло Марину до реальності. Вона розвернулася і побігла до своєї кімнати, зачинивши за собою двері. Дівчинка впала на диван і вперлася обличчям у подушки. Вона так сильно хотіла, щоб мама і тато прийшли і заспокоїли її, сказали, що нічого з того, що вона бачила, не сталося і усе гаразд. Але натомість грюкнули вхідні двері, а плач матері став ще голоснішим. Поступово все стихло, і в квартирі запанувала гнітюча тиша. Маленька Каріна спокійно спала у своєму ліжечку і не чула плачу матері. Але коли все стихло, вона прокинулася й тихо заплакала. Марина встала і підійшла до сестри. «Не плач», – попросила вона. «Все буде добре, тільки не плач». Батько повернувся, але не назавжди. Він прийшов побачитися з дочками через тиждень після тієї жахливої сцени, що перевернула життя Марини. Однак мати не пустила його навіть на поріг і не дозволила побачити дівчат. «Я приніс їм подарунки», – сказав Петро, але Світлана лише зловісно засміялася й, забравши сумки з іграшками та кількома речами, викинула їх униз по сходах. Знову розгорівся скандал, тепер на сходовій клітці. Петро, нічого не добившись, змушений був піти, а мати зачинилася в спальні. Марина вийшла, зібрала те, що мати викинула, і повернулася до квартири. Іграшки вона відклала вбік, а продукти віднесла на кухню і поклала в холодильник. Потім заглянула до кімнати матері. «Мамо, ми голодні. Давай щось приготуємо. Вставай». Світлана підняла голову з подушки. «Ти досить доросла, щоб дбати про себе. Я хочу спати». Марина помітила на тумбочці пляшечку з таблетками. З того часу, як Петро пішов, Світлана постійно приймала їх, завжди була напівсонною, залишаючи дочок без нагляду. У Марини не залишалося вибору, окрім як піклуватися про маленьку Каріну. Зрештою, дівчинка не витримала і зателефонувала тітці Валентині, сестрі Світлани, і розповіла їй, що сталося. Валентина, яка жила з чоловіком у селі, приїхала, щоб привести сестру до тями.
З глузду заїхала. Накинулася вона на Світлану. Ти все скидаєш на дівчинку і не розумієш, що не так. Тобі не соромно. Подивися на Марину, у дитини залишилися одні очі. А малеча. Ти знаєш, що у Каріни 3 дні тримається температура. Світлано, я не очікувала такого від тебе. Як ти могла залишити своїх дочок? І ти ще хочеш убити себе заради чоловіка. Він негідник, і ти така же. Після цього Валентина обняла сестру і довго заколисувала її, як маленьку дівчинку, поки та не виплакала всі накопичені емоції. Потім вони обидві взяли заплаканих Марину і Каріну на дитячий майданчик, а самі взялися прибирати квартиру і готувати їжу на кілька днів. Валентина залишалася із сестрою та племінницями майже 3 тижні, але потім їй довелося поїхати, оскільки її чоловік не справлявся з великим городом і господарством, яке вимагало постійної уваги. Перед від'їздом Валентина дала сестрі слово, що більше не дозволить їй опуститися, і пообіцяла приїжджати, як тільки зможе, і сама за всім стежити. І дійсно, у наступні роки сім'я Марини трималася завдяки тітці Валентині, яка допомагала Світлані та дівчаткам, як могла, і не забувала їх навідувати. Іноді вона забирала Каріну до себе в село, і та залишалася в доброї тітки на довгі місяці. «Ти молодець», – казала Валентина Світлані. «У тебе є робота, ти піклуєшся про дітей». Ніхто не знав, що Світлана продовжувала приймати таблетки, без яких не могла заснути, і запивала їх міцним алкоголем. Звісно, організм жінки не міг не відреагувати на таке. З кожним роком Світлана почувала себе все гірше, не могла зосередитися на простих речах. Одного разу в бухгалтерії, де вона працювала, розгорівся справжній скандал. Світлана не помітила помилку в розрахунках, яку хтось інший використав. Під час наступної перевірки виявилися величезні недостачі, у яких звинуватили Світлану. Був суд, і нещасній жінці присудили не лише недостаючу суму, але й компенсацію. Щоб якось виплатити це, Світлана не лише залізла в борги, але й продала все в квартирі, залишивши тільки найнеобхідніше. Виручена сума була мізерно мала, тому вона продала квартиру і переїхала з дочками в однокімнатну квартиру на околиці міста. Тим часом Валентина з дітьми поїхала на північ, де її чоловік уже 1,5 року працював вахтовим методом. Він наполягав на переїзді, оскільки не хотів жити далеко від родини. «Для мене знайдеться місце, я буду кухарем», – сказала Валентина, прощаючись із сестрою. «А ти тримайся, чуєш?» Світлана кивнула і усміхнулася. Вона знала, що бачить сестру востаннє. За кілька днів до свого 16-річчя Марина зайшла в кімнату матері, здивована її довгим сном.
Нахилилася, щоб розбудити її, і в наступну секунду затулила рота рукою, щоб стримати крик, і кинулася до телефону. Лікарі забрали тіло Світлани, а дівчатами зайнялися добрі сусіди. Коли Валентина дізналася, що сталося, закричала в трубку і пообіцяла приїхати якомога швидше. Їй вдалося знайти номер Петра. Увечері він подзвонив у двері до Марини й Каріни. Старша дочка одразу його впізнала. Каріна сховалася за сестрою. «Марино», – сказав Петро. «Я приходив, але мама мене не пускала. Тому я почав надсилати вам гроші. Хотів, щоб у вас все було. Нам потрібен був тато», – відповіла Марина. «Доню, я хочу допомогти. Без мене ти не впораєшся. Я організую похорон і все інше». Марина задумалася на мить і відступила вбік. «Так, мабуть, так», – зітхнула вона. «Але в мене до тебе велике прохання. Не лізь у наші душі, ні в мою, ні в Каріни. У тебе своя сім'я, інша дочка. Для нас ти ніхто, якийсь дядько, що вирішив допомогти». Петро хотів щось сказати, але промовчав, розуміючи, що слова зараз нікому не потрібні. Валентина змогла приїхати тільки в день похорону і залишалася з дівчатками 2 тижні, але потім лише махнула рукою. «Любі, я не можу довше залишатися з вами. У мене робота, люди на мене розраховують. Нас заберуть у притулок?» – запитала Марина. «Що з тобою?» Обурено глянула на неї тітка. «Я і мій чоловік живі». «Звісно, ні. Я поговорила з Петром. Ми допоможемо тобі. Наймемо няню або когось. Я приїду, як тільки зможу. Ми будемо надсилати гроші. Хочеш, щоб Петро залишився з тобою на якийсь час?» «Не роби цього», – попросила Марина. «Ти тільки прикриваєш нас, щоб ніхто не ставив запитань. Не потрібно жити з нами. Я впораюся сама, тим більше, коли Каріна ходить у садок, поки я навчаюся. А якщо захворіє, я подзвоню тобі і знайдемо няню. Моя маленька дівчинка, ти вже доросла», – заплакала Валентина, а потім пішла, залишивши племінниць наодинці з їхнім горем. Марина, хоч і було їй важко, не могла з усім впоратися. Звісно, той факт, що батько надсилав гроші, значно полегшував їм життя. Але все одно життя іноді здавалося нестерпним і безнадійним. Після школи Марина вивчилася на медсестру і знайшла роботу, яка виявилася дуже потрібною. На той час їхній батько вже перестав їм допомагати. Марина прийняла це як належне.
Зрозуміло, сказала вона сестрі. Наш батько вважає, що я можу сама про себе подбати, а потім ми станемо старими, як ти й я, і залишимося вдома. Тепер Марина була єдиною опорою для Каріни, і вона робила все можливе, щоб дати сестрі краще життя. Ну, старенька, приготувала обід? Жартома запитала вона чоловіка, плеснувши його по плечу. Не називай мене так. Взагалі-то, ти старша за мене на 3 роки, але ми з дітьми майже спізнюємося. Денис засміявся. Може, Каріна когось приведе. Будемо нянчити племінників, а потім і онуків, і вже тоді будемо спізнюватися на обід. Марина усміхнулася. Звідки ідея, що ми спізнюємося з дітьми? Ще є час. Ми встигнемо все. Ну, так, Денис обійняв її. Пообідаємо і підемо в спальню, тож не спізнимося. Або, якщо хочеш, зробимо навпаки. Пообідаємо пізніше. Весело піджартовуючи одне над одним, вони провели вечір. Каріна повернулася додому рівно опівночі. Гарна робота, похвалила її Марина. Ти справилася. Сестра відповіла усмішкою. Не хотіла тебе засмучувати, Марина. Послухай. Марина обійняла її. Гаразд. Ти можеш зранку приготувати сніданок для Дениса. Мені потрібно раніше на роботу. Прийдуть троє нових людей, хочу підготуватися. Каріна кивнула, а потім знизила плечима. Знаєш, я, мабуть, не змогла б працювати в будинку для людей похилого віку. Важко щодня бачити людські страждання, особливо коли там не тільки старенькі, але й інваліди. До всього можна звикнути, зітхнула Марина. Звісно, є дуже важкі випадки, але є й ті, кому тут набагато краще. Не дивуйся, це правда. Раніше я сама в це не вірила. Але після 5 років роботи в пансіонаті я зовсім інакше дивлюся на життя. Ти всім співчуваєш, правда? Запитала Каріна. Кожному, кивнула Марина. Це тому, що ти дуже добра, без вагань відповіла молодша сестра. Наступного ранку Марина прийшла на роботу і почала доглядати нових пацієнтів. Серед них були двоє стареньких і жінка, яка ще не була старою, але була інвалідом. Вона не могла самостійно пересуватися і погано говорила. Її помістили в будинок для людей похилого віку родичі, які не хотіли за нею доглядати. Марина взяла картку жінки, прочитала ім'я і мало не впустила папери. Це була Олена.
Та сама Олена, до якої колись пішов Петро, батько Марини й Каріни. Де родичі цієї жінки? Запитала вона в іншої медсестри. Вони вже пішли. Ще ні, вони там, заповнюють якісь папери, махнула рукою та, і Марина поспішила до чоловіка і жінки. Вона представилася і попросила розповісти більше про те, як Олена опинилася в такій ситуації і де її чоловік. У них стався нещасний випадок кілька років тому, почала пояснювати жінка. Петро так і не прийшов до тями, а Олена довго була в комі. Потім отямилася, але так і не відновилася. Ми найняли їй медсестру, намагалися доглядати самі, але це неможливо і дуже дорого. У них двоє дітей, дочка і син. Настя старша, а Іллі всього 8 років. Ми подумали й вирішили, що Олена залишиться тут, з вами, а дітей віддамо до дитячого будинку. У нас також своє життя, і ми не можемо витрачати його на інвалідів і сиріт. Марина міцно стиснула губи. Значить, ось як, подумала вона. Виявилося, що батько помер. Тому він перестав надсилати гроші, а вона думала, що він просто забув про них і ніколи йому не телефонувала. Марина повернулася до свого кабінету. Сіла за стіл і опустила голову на долоні. Думки роїлися в голові, але вона вже знала, що робити. Денис і Каріна були в жаху, коли зрозуміли, про що вона говорить. Ти розумієш, яка це відповідальність? Вигукнув Денис. Ти ж не знаєш цих дітей. Які вони? А раптом у них погане виховання. Денисе, це наші брат і сестра. Я не можу їх залишити і не можу дозволити, щоб вони росли в притулку. Ми тепер їхня сім'я. Вони полюблять нас, побачиш. І ми полюбимо їх. Особливо мені не сподобалася ця тітка, кузина Олени, і малоймовірно, щоб Настя і Ілля добре жили з ними, додала Марина. У мене немає сестри, крім тебе, заявила Каріна. І немає брата, ні батька. Давайте припинимо цю розмову і більше до неї не повертатися. Засмучена Марина пішла до себе в кімнату. Вона не очікувала, що чоловік і сестра не підтримують її, але не могла вчинити інакше. Цілу ніч вона майже не спала, а на світанку пішла на кухню. На її подив, Каріна і Денис сиділи за столом із чашками недопитої кави в руках. Що, мати Тереза? Усміхнувся Денис. Ми з Каріною поговорили і вирішили. Разом дізнаємося наших нових родичів. Урешті-решт, ми сім'я і повинні підтримувати одне одного.
Жили втрьох, житимемо в п'ятьох. В шістьох, сказала Марина і усміхнулася. Почекай, Каріна навіть підвелася. Хіба ти не казала, що це тільки брат і сестра? Може, є ще хтось? Є, вона доторкнулася до свого живота. Але ти дізнаєшся через 7 місяців. Тоді точно познайомлю. Марино, ти вагітна вже 2 місяці. Каріна вигукнула. О Боже, яке благословення! Денис підбіг і міцно обійняв дружину. Моя хороша дівчинка. Я люблю тебе. Органи опіки дозволили Марині і Денису без проблем прийняти Іллю і Настю. Діти виявилися чудовими й слухняними, хоча й дуже активними. Коли Марина приводила їх до матері, вони ставали дуже тихими й тільки усміхалися, розповідаючи, які в них милі старші сестри. Олена кожного разу шепотіла своїми слабкими губами. Марино, прости. Дякую тобі за все. Минуло 10 років. На дні народження Марини зібралася вся родина. Каріна прийшла з чоловіком і маленьким сином Пашею. Настя також уже вийшла заміж. Її чоловік Олег ледве ніс величезний букет червоних троянд для іменинниці. Ілля прийшов на свято зі своєю дівчиною Поліною, вирішивши познайомити її з улюбленою родиною. Сюрприз для мами підготував і Денис разом із обома синами. Хлопчики вивчили гарну пісню, а чоловік купив золоту прикрасу, про яку вона ніколи не мріяла. Веселощі й радість наповнили дім, у якому жила родина Марини. А Олена, сидячи в кріслі, усміхалася, дивлячись на всіх теплим поглядом. Її оточували діти, онуки й щастя, про яке мріє кожна людина. Літня жінка усміхнулася. Вона знала, що її щастя звати Марина, і ніколи не втомлювалася молитися, щоб ця добра жінка повернула всю доброту, яку дарувала всім навколо.